До Луцького біотехнічного інституту.
Ну, добрий день, добрий. Доброго дня ще раз усім. Я <clears throat> надзвичай завжди, можливо, навіть десь із хвилюванням, але завжди із радістю зустрічаюся із нашими однодумцями. Тому що я більш аніж упевнений, що майбутнє буде за молоддю, за нами, і саме нам будувати таку країну, в якій нам буде нормально жити. І коли сьогодні я їхав на вашу зустріч, я також згадував студентські роки, тому що це одна із найкращих наших періодів нашого життя. І то, як ми будемо формуватися, як ми будемо рости в студентському житті оцей період, тому що школа школою, ми в чомусь, напевно, що ще залежимо від батьків, а коли ми вже переступаємо цю межу, ми формуємося вже як особистість, тому що проблеми вчимося вирішувати самі, і тому ця пора, звичайно, що є студентська не тільки сама гарна в нашому житті, чи одна із самих гарних, а напевно, що одна із самих вирішальних. Тому дійсно, що майбутнє в будь-якому випадку за вами, молодими, енергійними і тими, які будуть будувати нову країну з новими підходами. І перш аніж розпочати нашу розмову, я хотів би, щоб ми з вами домовилися про те, що це не буде якимось монологом, а буде діалогом, і ми винесемо кожен для себе якісь корисні речі із нашої зустрічі, тому що сенсу тоді в ній не було б, якщо б цього не було. Переходячи до нашої розмови, я хотів би зосередити вашу увагу на тому, що сьогодні в першу чергу хвилює молодь, як нам з цим бути, які в нас є проблеми і як можливо їх вирішувати. Можливо, і ви підскажете, як їх вирішувати, тому що це надзвичайно сьогодні важливо. Я очолюю одну громадську організацію, яка називається Ленінський комсомол України. В ній я давно. Ось сидять наші однодумці, які також займаються конкретною справою, роблять корисні, нормальні речі і будуть і надалі цим займатися. Одна із таких речей, щоб ви не думали, що ми голослівні чи ще якісь, конкретно було оздоровлено 20 дітей Волинської області в цьому році, абсолютно безкоштовно в українському дитячому центрі «Молода гвардія», вартість путівки якої туди сьогодні багатьом не по карману, як то кажуть.
Звати мене Олександр, прізвище Присяжнюк. Отож, переходячи до самої нашої теми розмови, ми повинні розуміти, що дійсно від кожного з нас, від нашої позиції сьогодні реально залежить наше майбутнє. Для того, щоб в державі кожна молода людина відбулася і мала змогу реалізуватися, необхідно, щоб виконувалось в державі три речі. Перша річ – це 16 років якісної освіти, середня освіта і вища освіта. Друга річ – це перше робоче місце, це високооплачувана робота, це можливість перекваліфікації, тому що науково-технічний прогрес, він іде, і що кожного періоду необхідно перекваліфіковувати свої знання, навички і уміння. І в нормальних цивілізованих країнах це прийнято робити, приміром, Японія, кожних 5 років. І третя складова, третій компонент – це, звичайно, що це наше здоров'я. Тому що за умови цього ми будемо тоді успішні, ми зможемо навчатись, ми зможемо працювати і ми зможемо творити. Але здоров'я в себе включає і інший комплекс заходів, які необхідно, щоб держава також гарантувала. Адже для того, щоб бути здоровим, необхідно ще, починаючи із дитячого садка, нормально харчуватися. Необхідно мати змогу приймати участь у різноманітних творчих чи спортивних секціях. І дійсно, що держава необхідно і має це гарантувати. Сьогодні ми підійшли до певного Рубікону, і щоб ви розуміли, в мене немає на меті сьогодні будь-кого із вас агітувати чи схиляти на якусь із сторін. Я знову ж таки підкреслюю, що хотілося б вести розмову як із своїми однодумцями по тому, що нам необхідна освіта, перше робоче місце і здоров'я за останні 20 років, коли я кажу про Рубікон, да, державою, в принципі, не виконувалось. Це значить, і це дійсно так, що держава не опікувалася проблемами молоді. Це я вам заявляю відповідально, тому що ми коли навіть і зустрічаємося, лідери всеукраїнських громадських організацій, до речі, туди входять всі, весь спектр і вся палітра. Фінансуються і націоналістичні організації, фінансуються і молодіжні організації лівого толку, які проводять загальнодержавні програми, які затребувані суспільством. І коли ми збираємось, ми це все відчуваємо і бачимо, як там все це виробляється. В країні сьогодні немає нормальної, адекватної політики по відношенню до роботи молоді. Приклад цьому – це те, що було, наприклад, реформовано міністерство чи і заступником голови делегації Молоді України на 17-й всесвітній фестиваль молоді і студентів, який проходив в минулому році в Південно-Африканській Республіці, 93 представника від України туди їздило обговорювати, приймати досвід, то я хочу сказати кілька слів і про так звану контрактну форму навчання і приватні навчальні заклади. І це добре, що сьогодні і цей механізм в країні задіяний, тому що, на відміну, мені так здається, від академічної освіти все-таки на ті виклики, можна навіть сьогодні говорити, ринку, які є в країні. Але все це повинно, звичайно, що бути якісно, що воно повинно бути підтверджено і воно повинно бути що загальнодоступне. Що стосується першого робочого місця, напевне, мені вам не треба буде розповідати. І я сам, як то можна так сказати, на своїй шкурі пропробував, як це воно після закінчення університету піти і знайти собі достойну роботу, і не просто роботу, а роботу, за яку ти міг би отримати в іпотеку квартиру, за яку ти міг би утримувати сім'ю і так далі, і тому подібне. Це сьогодні надзвичайно важко і надзвичайно складно отримати таку роботу. Державного гарантування першого робочого місця у нас також немає, якщо ви про це знаєте. І третя складова, то, що стосується здоров'я. Офіційна статистика із щорічної доповіді президенту України про стан молоді в Україні гласить таке, що сьогодні кожен п'ятий молодий громадянин нашої країни тільки більш чи менш збалансовано харчується. На запитання, що ви маєте біля своїх будівель, там, де люди молоді проживають, більша частина сказала, що ми маємо кіоски, ми маємо кафе, ми маємо ресторани, але тільки 15% сказали, що ми маємо якісь спортивну інфраструктуру. В Київському політехнічному інституті в квітні місяці <clears throat> цього року була міжнародна науково-практична конференція, присвячена першому польоту людини в космос. Було 50 років польоту Гагаріна в космос, і з'їхались з усіх країн співдружності обговорювати питання, як нам далі рухатись, тому що наша держава, вона ж, звичайно, є космічна. І от знову ж таки, виступаючи перед студентським активом, перед тими, хто і будував космодром Байконур, і перед випробувачами, і перед космонавтами, я завважив на таку річ. Взяв і перечитав книжку про видатних наших космонавтів. Гагаріна, я буду казати наших, тому що наші батьки також долучалися до цього і створювали ту систему, завдяки якій це стало можливо. Берегового, нашого земляка по великому рахунку, Терешкову, першого космонавта, Сергія Корольова, я сам із Житомирщини, це мій земляк уже справжній. І там одна річ була наступного характеру, що всі вони, без винятку, навчалися в аероклубах. Що таке аероклуби? Це коли молода людина приходила і мала змогу займатися тим, до чого вона прагнула. Ну, Гагарін прагнув до неба.
На той час в Саратовському аероклубі на спортивному літаку Як він налітав 42,5 години. Літав, реалізовував себе як керманич, реалізовував себе свої таланти. Заходжу на сайти <clears throat> комерційних фірм, які сьогодні пропонують такого роду і такого спектру послуги. А саме, прыжки там з парашута, які коштують до 500 гривень, прогулка на воздушному шарі, яка коштує 1000 гривень, і одна година польоту на приблизно такого ж роду літаку, да, спортивному, коштує 600 євро. Перемноживши тих 42 години, які налітав Гагарін, на 600 євро, ми отримуємо 26 тисяч євро. Тобто країна, ще не оговтавшись від війни, від колосальної розрухи, уже на той час давала змогу таким хлопчакам сільським, які вийшли, скажімо так, із народу, можливість і вкладала в кожного із них по 26 тисяч євро для того, щоб вони могли реалізувати те, до чого в них душа лежить. Скажіть, будь ласка, в кого сьогодні із наших сімей, батьків є така можливість, щоб вони дали 26 тисяч євро на те, чим нам подобається займатися? Підводячи тему до цього, я хочу показати, що дійсно молодь, вона має бути затребуваною і дійсно держава має вкладати в це неабияку увагу, неабиякі програми. То, що стосується житлового молодіжного кредитування, сьогодні воно фактично також не працює і не буде працювати, тому що і ті відсоткові і кредитні ставки, які там є, вони сьогодні нам не посильні. І ті відсотки ми сьогодні також, коли їхали із своїми товаришами, оговорювали і європейський досвід, тому що спілкуємося і дивимося, якщо там під 3-4%, да, кредитування йде, то у нас зовсім під інші відсотки. Виходячи із цього, нам, звичайно, що треба говорити і задумуватись про своє майбутнє. Нам кажуть, що буває така думка, що ну, це ще небагато, 20 років всього лиш навсього пройшло. А для мене, як для молодої людини, <clears throat> надзвичайно важливо, а скільки ще мені, нам всім по 20 років чекати. Ще раз, ще два рази, то може ми й не дочекаємось. Тому, виходячи із цього, я хотів би, щоб ми всі розуміли і щоб ми сприймали себе як невід'ємну частину творення того і невід'ємну частину того суспільного, політичного процесу, від якого залежить вибір нашої країни, як нам бути і від чого бути. І якщо вже ми мову сьогодні завели про це, і якщо оцей прапор тут висить, то я хотів би сказати, що на відміну від всіх інших, в чому наша відмінність? Тому що, виступаючи перед вами, необхідно сказати це.
Що говорять ліві? Я і сам прихильник цього, що корінним питанням будь-якої держави, будь-якого суспільного устрою в питаннях економічних є питання власності. І з цього формується бюджет, і з цього формуються доходи, і з цього формується наше фінансування наших спортивних шкіл, нашого навчання, наших кредитів для того, щоб будувалось житло. Сьогодні фінансування це згорнуте чому? Тому що дійсно за 20 років більша частина народного добра, того, що створювали мої дідусі і бабусі, ваші, ваші батьки, мої батьки, сьогодні знаходиться в руках окремих осіб. І це дійсно так. Більше того, нещодавно я приймав участь у обговоренні проекту Міністерства соціальної політики. Можливо, ви чули, що міністр Тігіпко запропонував податок на розкіш ввести. Виходячи із цього, він сказав, буде конкретна цифра. Цифра, яка дорівнює 800 мільйонів гривень, і ці 800 мільйонів гривень будуть спрямовані куди? В пенсійний фонд для того, щоб виплатити. У нас сьогодні в країні 14 мільйонів пенсіонерів. Розділивши цю цифру на 14 мільйонів, ми получаємо 5 гривень щомісячної прибавки кожному пенсіонеру. Але в чому тут підтекст? І в чому технологія цього законопроекту? Кажуть, що якщо в тебе більше 200 метрів квартира, ти вже будеш сплачувати там певний відсоток за ці квадратні метри. Кажуть, якщо в тебе більше там 4 літрів двигун, ти будеш за кожні наступні 100 кубічних сантиметрів також щось сплачувати. От, і виходячи із цього, ми будемо мати цих 800 мільйонів гривень. Давайте зайдемо знову ж таки в інтернеті, сьогодні ми всі користуємось, передивимося ту ж інформацію журналу Forbes або Focus, і ми побачимо, що перших 100 найбагатших людей України мають в своєму активі на сьогоднішній момент 83 мільярди доларів. І тільки за останній рік їхні статки збільшились на 19 мільярдів доларів. Тобто, розумієте, до цього практично на 25%. І збільшилась кількість мільярдерів. Так от, якщо б тільки із них взяти 1% із 100 самих багатших, то ми би отримали 830 мільйонів доларів. Тобто сума в 8 разів більша, ніж ту, яку пропонує Тігіпко. Це також факт. Ще що інше, я от прихильник того, і ми коли аналізували цю ситуацію, європейський досвід. Ми йдемо в Європу, чи плануємо туди йти, виходячи із останніх подій, хочемо цього. В Європі скрізь введена прогресивна шкала оподаткування. Чим більше ти маєш, тим більше ти платиш. Наприклад, якщо у Франції в тебе статки – це нерухомість, автомобілі, рахунки в банку перевищують 790 тисяч євро, ти вже підпадаєш під категорію багатої людини і вже платиш податок. Але цей податок прогресивний. І відмінність наша лівих полягає в тому, що ми кажемо, давайте введемо прогресивну шкалу оподаткування, щоб ці олігархи, які сьогодні є, щоб вони реально сплачували і вони реально наповнювали цей бюджет, якщо вже на то пішло.
Ми всі орієнтуємось на Захід, ми постійно розповідаємо про це. Давайте знову ж таки візьмемо, ви всі цю людину, напевно, чули і знаєте, Генрі Форд, який починав від робітника, який ввів новий конвеєр по збору автомобілів, і який, напевно, аж десь в третьому поколінні дійсно став, там його родина стала мультимільйонером, мультимільярдером. Ми всі знаємо чудово Білла Гейтса хоча б тому, що ми користуємось його продуктом. Він винайшов такий продукт Windows, Microsoft, яким користується сьогодні практично кожен. Він одна із найбагатших людей країни. <clears throat> Що винайшли наші олігархи, які сьогодні мають великі статки, що вони зробили конкретного, яку технологію, що вони за буквально якихось 10 років змогли стати на рівень із цими людьми, що я перерахував. Вони просто через різні механізми приватизували то, що було у власності кожного із нас. Сьогодні мова вже буде йти про землю, завтра, напевно, мова вже піде про повітря і так далі, і тому подібне. І виходячи із цього, я знову ж таки не закликаючи вас долучатися до конкретної партії, до конкретної громадської організації, я закликаю вас долучатися до громадської активної життєвої позиції, щоб нас поважали як громадян і щоб з нас рахувалися. І там, де це є, це дійсно так. Ви ж подивіться сьогодні ті процеси і ті події, які відбуваються і в Європі в тому числі. Адже в чомусь треба визнавати, що і Маркс був правий, а саме правий в економічній політиці. І то, що сьогодні стара Європа тріщить, образно кажучи, по швах, і то, що сьогодні там відбувається, то це є колапс тої ліберальної політики, яка там є, і того капіталу, який керує. Я нещодавно, ми знову ж таки обговорювали це питання, просто для прикладу. На одному із центральних телеканалів показували китайське селище. І, може, десь під текстом, а може десь із жартом, назвали селище мільйонерів. Чому мільйонерів? 50 років ще тому назад в цьому селі всі голодували. Люди зібралися, створили акціонерне товариство, вклали всі кошти, які в них були, і щороку отримували певну суму доходу. Частину збиралися приблизно на таких зборах, вкладали в основні фонди виробництва, частину брали собі як прибуток для того, щоб жити. Ходить, сьогодні вже показують зовсім іншу картину, через 50 років такої політики. Ходять робочі по заводу, да, каже, в мене зарплата $350 щомісяця. Але за минулий рік ми заробили своїм селищем, то вже селищем його важко назвати, то вже, мабуть, містечко, мільярд доларів. Ми зібралися, 800 мільйонів спрямували на основні фонди, на туристичну індустрію, побудували 320-метровий п'ятизірочний готель.
Вертольоти закупили і так далі і тому подібне, а 200 мільйонів доларів розділили між нами усіма. І я отримав 200 тисяч доларів. Оце і є, мені здається, найсправжніша демократія і того, як людина має керувати своїм життям, і що саме головне, на чому ми завжди зупиняємось і акцентуємо увагу, щоби ти був власником і ти був хазяїном того продукту, який виробляє суспільство, щоби ти обов'язково приймав участь у його розподілі. Сьогодні ми відтерті від цього. І подивіться, коли 20 років розказують, що от ми жили 70 років назад, відкинемо, то нічого не вартує і не треба про то думати. А от то, що 20 років ми маємо демократію, ми маємо вибори. А подивіться, який відсоток сьогодні тих, хто приходить на вибори. Рідко де 60% це вже нонсенс, це вже фурор, тому що така явка на виборах. А так, буває, приходить 30%, за мера проголосує там 10%, і він стає мером. 300 тисяч місто Житомир, образно кажучи, да? То, що я можу на конкретному прикладі привести. За мера проголосувало десь приблизно 12 тисяч житомирян, він мер. Представляє інтереси. Тобто до того знівелювали, до того довели цю систему, що сьогодні ніхто навіть не вірить, і з нас, напевно, теж, що можна прийти вкинути бюлетень, що можна конкретно щось зробити, і що цей механізм дає реальну змогу щось в країні змінити. Половина взагалі туди не ходить і не вірять в це. От вам і відповідь на то. Крім того, якщо я вже зачепив тему науково-практичних конференцій, в цьому році, знову ж таки, за підтримки Міністерства освіти, ми провели в Київському політехнічному інституті науково-практичну конференцію, тому що проблема патріотизму і патріотичного виховання. І коли ми це обговорювали, до мене пізніше підходили студенти, і потім ми дискутували і розмовляли. Тут абсолютно ніякого немає змісту в тому, якої ми зараз політичної приналежності. От. І вони цікавились одним. А що сподвигало? І я вам порадив би, якщо буде можливість, а якщо ні, то можемо, як то кажуть, скооперуватися і разом туди поїхати. Хоч раз та в житті побувати в тому музеї, хоч раз та в житті побувати в Ровеньках, то останнє місце, де цю молодь катували німці, і на сьогодні зберегли.
З молодими, красивими людьми, які мають свою точку зору. Я так дивлюсь, от Ленінський комсомол, Ленін, да? А це моя молодість. Я був комсомолець, комуніст, да? Це моя молодість. Знаєте, я відчуваю ту ностальгію, да? І я хотів би, щоб ви включили цю полеміку, маючи мою точку зору, щоб ви її розкритикували. Що мені подобається в вашому виступі, головне, ви закликаєте моїх студентів, як ректор, я як ректор, що формуйте свою громадську соціальну думку. Вам будувати майбутнє нашої країни.
Подякувати вам за змістовну цікаву інформацію, яку ви донесли. Я, звичайно, сподіваюся, що багато хто задумається над пропозиціями, над подальшою життєвою позицією.